Всім доброго дня. У нас сьогодні автомобіль Mitsubishi Lancer десять дванадцятого року. З автомобіль має проблемку з системою охолодження. Передній радіатор холодний, не прогрівається, тому всі ознаки неробочого термостата. Дійсно, ми підключились на термостат. Як ми бачимо, нагріли температуру вже на дев'яносто градусів. І тиск як був, так і є через пружину термостата. Тобто термостат не, не відкривається, він постійно закритий і по малому кругу тільки працює. Також власник автомобіля попередньо придбав саму вставочку термостата, і зараз ми її замінимо. Також промиємо всю систему і замінимо повну, повну заміну антифриза зробимо. Поїхали. Поки в нас триває заміна термостата, підключились на передній радіатор і, як і власник говорив, є пісок в радіаторі. Побачимо, є бруд, пісочок такий достатньо мілкий, але присутній. Вже промили передній радіатор і зараз будемо переходити після заміни термостата на двигун. Замінили термостат, підключились на двигун, промиваємо і заодно тестуємо новий термостат. Ми бачимо вісімдесят чотири з половиною на апараті і почалось відкриття термостата. Стартанули на двох з половиною атмосферах, стрілка падає тиску, це значить іде відкриття термостату. Термостат спрацював, зараз порядок, працює в дві сторони, чітко відкрився, як йому треба. Промиваємо зараз двигун та переходимо на радіатор пічки. Останнє підключення е, зробили на радіатор пічки і вже його промили. Є, був бруд, небагато, але все ж таки було. Поглянемо на результати. вісімдесят дев'ять зараз вода, вісімдесят один і продовжує набирати в машині. Гарний дуже результат. Промилось супер. Зараз покажу вам бруд. О, бачите, є камінці присутні. Бруд був і в двигуну трошечки небагато. В основному передній радіатор і радіатор пічки. Ну, так як завжди. Зараз ми вже закінчили промивку. Зараз будемо переходити на зміну антифризу. Закінчили ми промивку системи в лансері. Все вийшло гарно. Термостат працює, перевірили на робочій машині, обов'язково дождались відкриття термостату.
Патрубки тепліють, все відповідає як потрібно, робить справно. Пічка гріє дуже гарно, так потужно іменно, десь приблизно сімдесят три сімдесят п'ять на холостому, на оборотах більше, під вісімдесят. Все вийшло дуже гарно. Нагадую вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису, займаємося системами охолодження, а також миємо радіатори пічок як окрема послуга. В системі охолодження радіатор пічки входить в цю послугу. Звертайтесь, якщо вам холодно в салоні, то ми промиємо вам або пічку, або систему. Не мерзніть. Всього вам найкращого. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!